Добрий день, малята! Діти, на нашій планеті Земля є дуже багато різних країн, безліч народів живе в них із різними мовами, з кольором шкіри та традиціями. Але для кожної людини є тільки одна в цілому світі країна, яку вона може вважати для себе рідною. Таку країну ми називаємо Батьківщина. Мабуть, ви всі знаєте, як називається наша батьківщина. Вона в нас єдина і її ймення Україна. Як називається наша батьківщина, малята? Правильно, Україна. Який народ живе в Україні? Так, українці. Як ми можемо назвати хлопчика? Це українець. Як ми можемо назвати дівчинку? Вона українка. Як ми можемо сказати лагідно? Дівчинка україночка. Наша українська земля славиться своїми народними звичаями. Український народ вважають дуже гостинним і щедрим. Багато в нашого народу традиційних свят із веселими піснями та дійствами. Це свято Миколая, свято Різдва Христового, восени обжинки, навесні Великдень. Так, а ще свято Водохреща. У нашого народу є короткі, але влучні повчальні мудрі твори. Це прислів'я, пригадаємо їх. Людина без вітчизни, як соловей без пісні, рідна земля і в жмені мила. За рідний край і життя віддай. Всюди добре, а вдома найкраще. Тож скажіть, малята, якою є для кожної людини її батьківщина? Вона наймиліша, найкраща. Як називається наша батьківщина? Україна. Які люди в ній живуть? Добрі, щедрі, мудрі. Вони українці. Якою мовою ми говоримо? Українською. Молодці, малята! Наше заняття добігає кінця. Я прощаюсь з вами. До побачення!